десять, п'ятдесят і сто двадцять рілсів за день. Е, значить, в Threads почала віруситися така тема наставництва, досвід наставництва від Наталі Павлівни. Хто в темі, той знає, хто це така, що це за особистість. Так ось, наставництво в неї групове за тисячу доларів, ой, тисячу євро. І от дівчата розказують, що, що ж на цьому наставництві, чому вона там обучає людей продавати, як це робити. Виходить, що в неї курс по соцмережах. <laughs> І от Наталя Павлівна <laughs> навчає своїх учеників і учениць, як це все організовувати в соцмережах. Так сьогодні говоримо на цю тему. Я скажу свою думку, я не можу промовчати, тому що я, я себе позиціоную як контент-креатор, я вже не перший рік в соцмережах, я сама створюю контент для себе. І я знаю, в принципі, що це таке створювати контент, особливо, якщо ти новачок, якщо в тебе не розкачаний е, аккаунт, якщо ти починаєш з нуля, якщо ти ноунейм. І взагалі, чим це все, що це все може вилитись. Тож сьогодні тема дуже зрозуміла і така, знаєте, контентна тема, інфоциганська, я б навіть сказала, я навіть виписала собі такі пунктики. Давайте перше взагалі розберемося, як працюють алгоритми. Що це таке алгоритми і чи одобрять алгоритми ось такі от дії з нашої сторони. Коли ми жили собі, жили, і тут в якийсь момент ми запостили десять рілсів на день. Хоча я так трошки пройшлася по темі Наталі Павловни, зайшла на її один ефірчик, і там в неї учениця її, одна з учениць розказує, що вона б'є всі рекорди і знімає сто двадцять рілсів за один день. Вдумайтесь в цю цифру. Позиціонує себе ця учениця як е, жіночка, де така доволі багата, вона заробляє сім мільйонів за один місяць. Почули, да? сто двадцять рілсів дорівнює сім мільйонів за один місяць. І я така подумала, о, як інтересненько, треба зайти на сторіночку до цієї учениці, подивитися ж її результати. Що ж там за така особистість, яка заробляє сім мільйонів на місяць? <laughs> Виходить, якщо є такі люди, як виглядають ці люди, які заробляють сім мільйонів на місяць і, і так от стараються. Я заходжу на її сторіночку, я не хочу там нікого оцінювати, я не хочу давати оцінки, я дивлюся тільки на статистику. Я дивлюся на статистику, вона виходить, що у неї аккаунт дев'яносто тисяч, на дев'яносто тисяч підписників, а її оці відосики набирають, значить, там триста-чотириста переглядів.
Ну, це, до речі, не, непогані результати, да? <laughs> Непогані. Один лайк, два лайка, ну це нічого. Це якби нічого страшного. Е, така думаю, що ж вона там продає? Не, не дуже зрозуміло, що вона продає. Як вона робить ці сто двадцять рілсів? Е, вона виходить, що як учениця Наталі Павловни, вона, е, Наталя Павловна проводить ефіри. І всі її учениці починають проводити ефіри. Там на годинку, на дві. <laughs> І потім ці ефірчики підрізаються і просто отак от виставляються. Е, отак от виставляються. Чесно, моя думка, це ж яку треба мати мотивацію в житті, або яке треба мати вже отчаяння, знаєте, така, коли це така безнадійність, я би так сказала, щоб знімати сто двадцять рілсів, ну, тако нарізати цих сто двадцять рілсів, скільки ще треба мати часу, щоб це нарізати і це все запустити. Чесно. Ну, я думаю, що довго на таких от, в такому темпі ти, скоріш за все, потрапиш не в рекомендації, а в дурку. Більше шансів потрапити в дум-, в дурку, ніж в рекомендації. Зараз поговоримо, чому саме. Повертаємось до алгоритмів. Коли алгоритм бачить, оцінює ваш одну кон-, контентну одиницю, важливо, чи буде, чи люди взагалі зупиняються на цьому контенті, чи цікавий глядачам цей контент. І зазвичай три секунди вирішують. Якщо цей контент не цікавий, якщо його немає оцеї глибини перегляду, алгоритми не ведуть в рекомендації, не рекомендують іншим користувачам, і виходить, що немає різниці, по суті, для алгоритму, скільки ви знімаєте рілсів. Тобто вони оцінюють чисто по тому, чи цікавий цей контент, взагалі, чи є резон, чи є оця головна причина Instagram просувати вашу контентну одиницю, тому що саме перегляди, глибина перегляд, переглядів визначають, чи попаде в рекомендацію, чи не попаде. Так ось, коли е, алгоритми щитують, що ви там накидали сто двадцять рілсів, скоріш за все, вони, і вони всі, типу, не є якісні, тому що, е, давайте будемо відвертими. Кожна одиниця контенту – це і енергія наша, яку ми туди вкладаємо. Це також важливо, це також важливо розуміти. Алгоритм може взагалі просто перестати вас, як ніби заблокувати вас. І знімай хоч п'ятсот, хоч тисячу на день, немає ніякої, типу, змісту, немає просто знімати. І це треба розуміти. Це просто основа і база. І отакі от е, Наталі Павловни, які рекомендують такі типу лайфхаки, вони не розуміють, що вони людям е, втолкмачують. Наталя Павлівна в інфобізнесі вже е, років п'ять, да? Але давайте згадаємо, що до того вона давним-давно почала обучати в офлайні. Це ж з цього це й почалось, що вона була ріелторшою, яка почала в офлайні продавати курси. То що поняла, що на ріелторстві, як собака, оця бігати, показувати квартири багато не заробиш, вона смикнула, жінка, знаєте, така, своєю смикалочкою, що треба продавати, обучати саме курси по ріелторству. А коли, вона ж сама розказувала, що коли почався ковід, вона зрозуміла, що вже можна виходити, вона дуже не хотіла, бо ж це треба змінювати стратегію, і вона пішла в онлайн, хоч їй важко це давалось, але вона пішла. І оце ж вона десь вичула, що треба ефіри робити, і почала бомбити ці ефіри. Тобто вона жіночка, яка йде на пролом. В неї немає там креативне мислення там, чи ще щось. Їй головне результат. Але в її кейсі є результати, тому що вона це робить давно, вона знайшла собі там рольову модель, по якій вона продає. Вона ж продає, круто считала, як бути вчителькою. Вона оцю якби собі підшила. Плюс оцю погану дівчинку вона любить грати. Це ж все гра на камеру. Бо коли ти слухаєш її на її ефірах і коли вона приходить давати подкасти, це дві різні людини. Вона просто грає роль в тої учительки, училки, яка може там словечко сказати, там заматюкатися. І це все вона прийшла до цього сама. Роками вона до цього йшла. Це воно було, знаєте, воно йшло отак одне за одним. А коли людина без досвіду, без підготовки, не знаючи, хто вона, що вона, до чого вона, в якому архетипі продавати взагалі, що таке продажі, починає отак от непонятно що, бомбити якісь, сказали рілси, бомбити ці рілси, що це може взагалі для людини означати? Що вона просто в дурку поїде, того що психіка не витримує. Чого важко взагалі, я скажу, як людина, яка вивчає, досліджує з ментальної точки зору проявлення, як це важко взагалі про себе заявляти на публіку, як говорити на камеру. Є люди, яким просто важко два слова сказати на, на камеру. Це, це роки, до цього треба, щоб психіка привикла, звикла. Отак от брати і себе просто розшатувати. Це, знаєте, як ніби ти приходиш е, в тренажерний зал, І тобі, от ти такий, знаєте, такий прям худенький, чахленький, і тобі тренер з десятирічним досвідом каже так, давай мені гантельку на сто двадцять кілограм, давай піднімай. Та ти порвешся, розумієте? От то те саме робить оцей тренер, учитель від Бога, те саме він робить зі своїми учениками. Він просто ламає їм психіку, вони цього не розуміють. Поки що вони цього не розуміють. Я не знаю, чи такі методи взагалі, чи, чи усвідомлює Наталя Павлівна, що вона робить своїми учениками. Але вона цим гордиться, тому що у неї її слухають. І вона прям не може над цим нарадуватись, що, оказується, вона навіть не очікувала, що такий ефект буде. <laughs> Що такі, що вона стане такою популярною, і люди почнуть отак її, її слухати і платити їй тисячі євро за те, щоб вона просто ламала їм психіку. Це моє особи... Це моя особиста думка. Я маю право на цю думку, тому що я з цим працюю. Я спрацюю своєю психікою. Я, наприклад, уже шостий рік проявляюся, і я не можу, що я вже можу вільно говорити на камеру, я не боюся камери, я часто записую, в мене є свій ютуб-канал, на якому я вже розказую, тут транслюю свою особистість вже декілька років підряд. І я не можу, моя психіка просто здуріє. І це призведе до тотального вигорання. Розумієте? Якщо ви хочете бігти в соцмережі, це не марафон. Ви, якщо тако, ну хай на тиждень вас вистачить, ну хай на місяць. Но якщо ви хочете добитися якихось тут результатів, ви маєте вшити собі це як систему. Ви маєте створювати контент із свого лайфстайлу, із, із свого життя, із контексту, в якому ви живете. І поки ви цьому, це навик, який не може, психіка не може отак піти на курс і відразу стати уже все, типу, весь досвід учителя перейняти. Так не працює. Вам треба знайти свій стиль, свій підхід, свою подачу. Це прям важкі процеси, це складні процеси вашої психіки. Це не тільки алгоритми, розумієте? Це не, це не тільки з алгоритмами пов'язані, це енергія, це ваш ресурс, це ваша особистість. Це ж треба, щоб люди ще до вас прийшли, ви там щось продаєте, треба, щоб вони повірили вам. Чи повірю я цій жіночці, яка розказала, що вона там сім мільйонів, сім мільйонів вона заробляє, сидить в таких біжутерії, знаєте, з базарчика якогось. Чи вірю я їй? Та, звісно, ні. Я б в неї ніколи в житті нічого не купила. Чи інші люди вірять? Я думаю, ні. Так що вона ці сім мільйонів, вона просто пиздить за ці сім мільйонів. І це відчувається, це, ну, я це бачу. Креатори, які дійсно популярні, вони не будуть сто двадцять рілсів знімати в день. Їм є чим зайнятися, в них є життя, вони, вони це вміють робити. Подивіться на інфлюенсерів. Чи роблять вони таку херню? Звісно, не роблять.
На те вон, вон, і, до речі, ці люди, які роками, роками розвивають свої блоги. Я е, поділилася своїм е, баченням, е, своїм от баченням оцього піздіця, який зараз в інфопросторі. Діліться своїми думками, що думаєте на рахунок цих, е, знаєте, курсів наставників і от таких от наставників, як Наталя Павлівна. І я не можу сказати там, що я якийсь хейтер тої Наталі Павловни. Я просто за адекватне мислення, за те, щоб люди берегли своє ментальне здоров'я, тому що вам же жити це життя, вам. Не якійсь там Наталі Павлівні чи е, наставникам, вам жити своє життя, треба навчитися це збалансувати. Нас ніхто не вчить, як жити. Ми живемо так от, е, як вміємо, так і живемо. І так само і ці соцмережі. Вас ніхто ніколи в житті вам не розкаже, як вам вести свої соцмережі, як вам жити ваше життя, як вам одягатися, як вам говорити, як вам транслювати свої цінності, які у вас цінності. Вам цього ніхто не скаже, поки ви самі не докопаєтесь, не це в собі не відловите і не зумієте це правильно подати. З вами була Зінчук Руслана. Займаюся, до речі, досліджую соцмережі, проявлення і особистий бренд. На зв'язочку. Всім пока!